Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас з козами перша прогулянка. Перша прогулянка цих малих розбишак. Їм уже більше ніж половина місяця. Ми вирішили перший раз вийти гуляти. От, то доки вийшли із дому, доки вийшли через городи, це було дуже важко, дуже було важко. Бо кози втекли, позалишали мені всіх цих козенят. От, і я їх всіх несу на собі. От, і важко. От, зараз вони вистрибують, ще не розібралися, як це ходити, що кожен має ходити з свою козою. Тільки ось ця одна козочка від леді Лолка її поняла, що це треба ходити за мамою. То бачу, вона так старається йти за нею і за нею. А цей козлик ще не дуже поняв, що це треба робити. От, і ще хотіла вам дещо показати, бо ті бігають так е, скрізь, а він крутиться біля мене. Так я ще відео його не показувала, не розказувала. У нас з'явився новий козлик. Отакий у мене з'явився красунчик. Це буде для мене, для моїх кіз козлик. Я вирішила замінити. От, то отакий красунчик тут бігає. О, всі побігли, злякалися мого кота. Он кіт бігає. От. Тож, як ви вже поняли, що мініме у мене вже нема. Продала я вже свого мініме, на жаль, тому що він вже в мене був два роки. От, і треба вже його було і змінювати. Змінювати по першій причині було би важко батькам з ним. Він великий. От, і з ним дуже було би складно. Тому, на жаль, на жаль, я, я його продала. І тепер на заміну маю отакого невеликого козлика для своїх кіз. І тим же мініме я вже б не змогла погодувати, бо в мене від нього є козочки. От, і ці народилися ось козенятки. Оце біленьке лейлочка. І отой козлик теж від нього. То козочку я хочу лишити собі. Тож, тож отак, вирішила змінити. Це було важко для мене. Він для мене багато значив, той козлик. Це мій перший був мій нубійський козлик, от, якого мені подарували. Не знаю, чи мене чути, бо вітер. Але, але, на жаль, отак.
Кричать, ще бояться, ще не можуть ходити за козами, звикнути. Так, ще в нас крики, але я надіюсь, на другу прогулянку вже буде трохи легше, трохи краще. От. То цей новий козлик, не знаю, яке йому ще дати ім'я. От, є в мене одне, мені тут запропонували назвати його Снікерсом, але не знаю, мені не подобається. Мені писали мої знайомі, що трошки негарно, то я навіть не знаю, яке це йому вибрати ім'я. Тому ось вже кіт у мене лізе по, по нозі на мене. От, тому, можливо, в кого є якісь імена такі гарненькі, які асоціюються у вас із таким козликом. Вон, кози, козочки стрибають, стрибають. То пишіть, пишіть, може щось і дійсно підійде. Он, як далеко побігло, і зараз буде кричати. Дуже важко перший раз з ними гуляти, прям жах. Ось моя Меліска ще не окотилася. Я думаю, що в неї буде все-таки окот, що вона е- погуляла. То десь чекаю на квітень туди далі козеня. Якщо не буде, то, то не буде, а якщо буде, то... Ну, мені здається, буде, бо в неї збільшується потрошки вим'ячко таке гарненьке. От, то, то все може бути. То отак ми перший раз пасемося. Далеко від дому не йдемо, тут в себе біля полів. То така в мене краса, моя ручна, п'є у мене із... Так, забери свого хвоста, котику. П'є у мене із сосочки. От, привчила його до соски. Так, я собі знайшла його буквально за день, навіть менше. Я його знайшла ввечері, на наступний день я його поїхала вже забрала. Дуже він мені сподобався, дуже такий спокійний, дуже хороший козлик. Прям, прям мені дуже він подобається. От, дуже гарненький. Зараз випиваю його ще по чотири-п'ять разів, бо, якщо я не помиляюся, він народився чотирнадцятого березня, то це взагалі він ще маленький-маленький, але такий е, досить такий розумашка, він ходить за мною, він такий у мене ручненький, такий він хороший. От, ще дякую тим людям, хто його виростив, що він такий, такий мазунчик, такий якийсь взагалі квіточка-квіточка. І дуже такий любить пострибати. Прям шикарнючий козлик. От, і той в мене теж є козлик, але той в мене на продажі, я його собі залишати не буду, бо в мене вже є така краса для своїх кіз. От, то ще начебто ніхто не писав за нього, що хоче його, то може кому він сподобається. От, так в мене кіт сидить на ногах, і тут я біля них сіла.
От то такі у нас справи. Такі у нас поповнення. От козочкам добре. Бо я їх так випускала лише раз на обору, коли вони були ще менші-менші, то тяжко було. От, вони ще не звикли, що це треба за козами ходити. Ну, тяжко, тяжко їм перші дні, але нічого, я думаю, вони далі, далі звикнуть і все буде добре. От там Меліска ходить. Ну, я думаю, в неї, в неї теж буде пізніше козеня. От, і їй також буде не скучно, бо ці всі з козами троє, а вона одна без. Це ще трошки покажу вам цих розбишак малих. Ось моя Лейлочка, так я її назвала. Дуже класна коза, щось ходить, якісь палки збирає. Така теж е, спершу вона народилася, то така була. Е, так собі окот. Ну, окот самий добрий прийшло, але вона дуже була слабка після окоту, сама козочка. От, то я її годувала, я їй допомагала пити, щоб вона пила в кози. От, але слава Богу, вже все добре, вона сама вже викручує козу, вже така, все вона вже вміє сама, молодець. І так само той козлик, він родився сьомого березня, а оце другого березня. От, то козлик з першого, спершу, як ну, взагалі він такий був міцний, і зараз він також такий доволі великий. От класний теж цапок, хто візьме, не пожаліє. Від мого мініме, від того великого, я думаю, він теж буде такий славний козлик. От, і той вже теж ліг красунчик. То я думаю, що буде, що буде гарний козлик. І той також такий ламанчушка з короткими вушками і козочка. Ну, козочка, е, мені здається, заброньована. От, за неї питалися, то я її нікому поки що не продаю, залишила. А оці два козлики то буду продавати. А ця козюшка буде мені. То отакі в нас справи. У нас сьогодні тепленько, бо ті дні і сніг був у нас, і морози були. Ну, холодно було, що тут казати. Вернулася до нас на пару днів зима. От. А зараз, зараз вже потеплішало, вже розцвіли перші квіточки, крокуси. Взагалі дуже гарно. От. Тому отак, отак ми кайфуємо, отак ми лежимо. Нам добре на сонечку. На сьогодні передавало щось там сімнадцять начебто градусів тепла. Взагалі класно. Будемо надіятися, що вже далі не буде таких морозів, бо скоро вже й на городи треба буде садити. От, скоро хочемо з мамою моркву посадити. Отаке.
От, правда, ще трошки хворіємо, але нічого страшного, все, все буде добре, головне в це вірити. То такі в нас новини. Поки що продаю цих два козлики. Далі, можливо, буду продавати тих білих кіз, бо хочу меліску собі залишити. То такі в нас справи. Пасемося, треба вже тікати звідси, бо ми не на своїй території. Да, козюшки? То такі в нас козячі справи. Пишіть, в кого є козочки, пишіть, чи ваші козочки не вкотилися. От, в кого більше козликів чи козочок, бо в мене поки що це більше козликів, враховуючи із оцим. От. А так то два на два було. Ну, не знаю, що мені ще Меліса народить. От, бо ця біленька одного козлика, а та друга біленька народила мені козочку. А леді козлика й козочку. То, то це таке. Отакі в нас нині справи. Ех, будемо вже закінчувати. Хотіла вам показати, показала. Всім дякую за перегляд. Такі в нас новини. Далі, що буде змінюватися, буду вам показувати. Поки що, поки що отак. Тому до нових зустрічей. З вами була Каріна і мої козочки. Так тішуся, що в мене вже є козенята, так аж якось веселіше це стадо виглядає. Тому бувайте!